Альбом, який ти маєш послухати до того, як помреш. Теми, які він підіймає, є більш актуальними в наш час, ніж у рік його виходу. Навіть його назва OK Computer звучить так само просто і звично, як OK Google чи Hey Siri зараз, хоча альбом вийшов 27 років тому. Але що в ньому особливого? У 96-му році Брайан Іно попросив Radiohead зробити пісню для благодійного альбому. Це зайняло у них всього декілька годин. І ця пісня стала ґрунтом для майбутнього OK Computer. На новому альбомі гурт хотів створити щось нове, справжнє та щире. І для цього не підходила звичайна студія, їм потрібна була справжня ізоляція. Тож вони знайшли старий маєток 16 сторіччя, що став їх домівкою на наступні 6 тижнів, та в якому вони досліджували, наскільки далеко можуть зайти їх експерименти з рок-музикою. Вони робили все максимально нахабно, не звертаючи увагу на якісь канони. Надихаючись творчістю старих гуртів, вони перегортали все догори дригом та кардинально переосмислювали музику. Звісно, зараз пісні з нього відчуваються значно більш звичними, а їх успіх здається закономірним. Але у 97-му це звучало настільки експериментально, що здавалося, що ніби це музика з іншої планети. Багато хто пророчив йому комерційний провал, але вийшло все зовсім навпаки. На альбом чекав справжній тріумф, що окреслив нові горизонти в рок-музиці. За час свого існування він надихнув безліч виконавців, і різні його елементи ви точно чули у інших відомих гуртів. Але окрім музичної унікальності, він також відзначився хвилюванням та параноєю через технологічний прогрес. У 97-му році, перед початком нового тисячоліття, інтернет та інші технології тільки починали стрімко розвиватись. Проте Том Йорк вже тоді відчував через це тривогу. Він боявся, що через технологічний прогрес ми все більше будемо ізолюватись один від одного та станемо більш подібними до машин, ніж до людей. Через ці переймання гурт намалював утопічну картину, що немов чорне дзеркало показує нам світ, в якому технології стали невід'ємною частиною нас самих. І хоча світ цей вийшов доволі похмурий, в ньому все ще живе надія, що ми все ж таки зможемо зберегти свою людяність.